21 серпня Зміївська громада проводжала в останній путь відважного бійця, земляка Олександра Міняйло, який віддав своє життя за незалежність України, за кожного з нас. Воїну навіки залишиться 35. Захисник загинув у березні 2022-го, проте тільки зараз рідним вдалося повернути тіло героя на рідну Зміївщину. Шлях Олександра як військового розпочався у 2019-му, коли він приймає рішення вступити до лав територіальної оборони Зміївщини, а у 2020 році боєць вступає до лав Збройних сил України. Потім проходить курси снайперів та вступає до добровольчого батальйону «Айдар», що відважно стримує окупантів під Волновахою. У 2021-му Олександр на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного приймає участь у спільних військових навчаннях України з країнами НАТО. У них беруть участь близько 6 тисяч військовослужбовців із 15 країн світу. Під час навчань українські та натовські військовослужбовці відпрацювали спільні дії під час штурму населеного пункту, захопленого терористами. Олександр проявляє себе на високому рівні, викликаючи захоплення у міжнародних інструкторів та дає коментарі не тільки українським, а й міжнародним телеканалам.
Зараз ми робимо більш взаємодії з міжнародними партнерами нашими. Ми робимо колективний штурм. Ну, тобто відпрацювання цих штурмів ми знаходимо і взаємодію, знаходимо недоліки, також тренуємось. Ми залучаємо більш молодих солдатів з більш досвідченими. Ми по-своєму плануємо штурм з залученням наших можливостей техніки, з залученням нашого озброєння. Тобто вони якось по-своєму, ми дивимося, які методи ефективніші, як у нас іде передача інформації, як ми спілкуємося. Ну, тобто це загальний комплекс дій, який відтворюється на полігоні. І тобто ми паралельно бачимо, як штурмують. Тут бачили, як наші з лівого флангу румунські колеги заходили. Тобто кожен щось бере від іншого. Проти нас виступає ПФОР, він дійсно виступає як опонент в цьому. Ну, тобто майже все, у нас є деякі недоліки, але це невеликі недоліки, над якими ми можемо працювати. І вже в наступних штурмах щось краще, краще, краще. З кожним новим штурмом ліпше.
Народився Олександр у мальовничому селі Бутівка на Зміївщині, закінчив другу Зміївську школу, вступив до Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка. Після одразу пішов працювати у компанію «Вікна Модерн» в Харкові. Чоловік завжди був кмітливим та цілеспрямованим, вів активне політичне життя у складі партії «Фронт змін», мав активну громадську позицію, займався спортом та грав за зміївську футбольну команду «Олімп». У 2014 році разом із старшим братом Олександр працював у Німеччині в будівельній компанії. Він з легкістю освоював не тільки фізичні аспекти роботи, а й технічні, що допомогло швидко просуватися кар'єрними сходинками. Чоловік вивчає мову і планує там лишатися. Але у 2019 році страшна звістка про смерть матері повністю змінює його світогляд. Саме тоді, повернувшись в Україну, Олександр приймає рішення змінити цивільний одяг на військову форму. Честь та доблесть, відвага та героїзм – це те, що Олександр вважав найголовнішим у житті. У ніч з 10 на 11 березня 2022-го Олександр востаннє зателефонував батькові. Повідомив, що вони намагалися прорватися до хлопців в Азовсталь, потрапили в оточення, розбилися на групи та будуть намагатися виходити. На жаль, це було востаннє, коли Олександр вийшов на зв'язок. Загинув старший солдат Олександр Міняйло, стрілець-снайпер штурмового відділення 1-го штурмового взводу 5-ї штурмової роти військової частини А-3488, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність під час інтенсивних бойових дій 11 березня 2022 року в районі селища міського типу Розівка Пологівського району Запорізької області. Олександр Міняйло посмертно нагороджений нагрудним знаком Міністерства оборони України за військову доблесть. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам полеглого захисника. Ми ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Вічна, світла пам'ять Олександру. Герої не вмирають.